Ти досі не створив ШІ-агента для WhatsApp всього за 30 секунд, який може читати і думати самостійно. Ші-агент буде вести твої чати за тебе. Ти пишеш у WhatsApp, агент читає твоє повідомлення, підключає ChatGPT, генерує розумну відповідь і відправляє її назад автоматично. Ти будеш отримувати миттєві відповіді, навіть коли спиш. Більше звернень і менше пропущених повідомлень. Він ніколи не скаржиться на настрій і завжди дотримується єдиного стилю спілкування, без помилок і втоми. Давай разом заощаджувати твій час. Додай WhatsApp як канал. Це точка входу для повідомлень. Зв'яжи його з AI-агентом, йому потрібен мозок. Підключи мозок ChatGPT. Просто увійди у свій аккаунт. Останній крок – знову підключи WhatsApp як вихідний канал, щоб агент міг надсилати відповіді. Готово. Надішли тестове повідомлення, агент прочитає його, ChatGPT продумає відповідь, і повідомлення повернеться тобі у WhatsApp. Скільки повідомлень на день ти отримуєш у WhatsApp? Поділись у коментарях і не забудь підписатися, щоб бути в курсі всіх новинок, адже поки ти відпочиваєш, я шукаю для тебе нову корисну інформацію.